Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, двадцять третє листопада. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних, вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Чернівці претендують на звання культурної столиці Європи. Про це під час свого брифінгу повідомив міський голова. Протягом минулих вихідних в Чернівецькій області виникло чотири пожежі, на одній з яких загинула людина. А вже із середини цього тижня на Буковині очікується похолодання, прогнозують сніг із ожеледицею. Чернівці претендують на звання культурної столиці Європи. Про це під час свого брифінгу повідомив міський голова. Також він розповів про перемовини із представниками країни-сусіда щодо авіасполучення, про перші електронні петиції, а також про майбутнє перше засідання оновленого депутатського корпусу. Олексій Каспрук також розповів про те, кого він бачить на посту секретаря Чернівецької міської ради. Про все це і не тільки в сюжеті Дар'ї Товпіч.
Днями Чернівецький міський голова на прохання генерального консула Румунії в Україні побував у Сучаві. Під час свого візиту Олексій Каспрук зустрівся з головою повітової ради. Разом вони відвідали Сучавський аеропорт, який не так давно було реконструйовано.
Консул Румунії в Барселоні повідомила, що є авіакомпанія Барселони, яка готова забирати пасажирів з Чернівців, з Сучави на, на, Барс-, на Барселону. Ну, обговорювали в більш широкому контексті, це найближчий до нас аеропорт, діючий, як і ми до них. Він може бути для нас резервним і ми для них резервними. Обговорювали питання спільної співпраці, тобто пасажири із України, із Румунії цікаві авіакомпаніям більше, ніж, скажімо так, пасажири тільки одного аеропорту.
Чернівецький міський голова розповів і про те, що у дві тисячі двадцять четвертому році наше місто планує позмагатись за звання культурної столиці Європи. А поки у Чернівців є ще час яскравіше і гучніше проявити себе мистецьким осередком. А отже, міський голова закликає ініціативних людей зі зв'язками в галузі мистецтва в Європі долучатись до конкурсної підготовки.
Взагалі цей конкурс, він надає дуже серйозний поштовх для соціально-економічного розвитку регіонів, тому що і фінансується цей регіон за кошти Європейського Союзу, і центральні уряди країн не можуть не звертати уваги на те, що те чи інше місто стало культурною столицею Європи.
Не оминув увагою Олексій Каспрук перші петиції, які з'явились на сайті міської ради. Одна з них щодо ремонту вулиць Гонти Козачука.
Ця вулиця буде, скажімо так, при формуванні бюджету буде обговорено її ремонт, виділення коштів.
Інша ж петиція щодо доступності Чернівців для людей з обмеженими фізичними можливостями.
У нас є група робоча по мобільності, ми її зараз підсилимо для того, щоб вони провели Вже дав відповідне доручення сьогодні на апаратній нараді, щоб провели аудит доступності і закладів громадських, і вулиць, тротуарів, також, щоб мати певний об'єм робіт для наших комунальних підприємств на наступний рік.
Що ж до новообраного депутатського складу міської ради, то перша сесія оновленого парламенту відбудеться вже третього жовтня цього року.
На порядок денний нам треба винести питання, які стосуються ухвалення Чернівецької міської ради умов співпраці з фондом «НЕФКО» і Європейським банком реконструкції і розвитку по реконструкції системи теплопостачання і по термомодернізації громадських будівель, школи, садочки. дев'ятого числа в Лондоні відбувається засідання там наглядових рад, які приймають рішення. Рішення всі прийняті позитивно. Єдине, потрібно <clears throat> підтвердження від Чернівецької міської ради, що ми готові працювати по цим проектам, і тоді весною ми можемо приступати до робіт.
Також міський голова розповів про те, кого він би хотів бачити на посаді секретаря Чернівецької міської ради.
Кожна партія має право висунути кандидата на секретаря, запропонувати мені, скажімо так, висунути. Депутати будуть приймати рішення, депутати шляхом таємного голосування в залі. Що стосується кандидатури, яку запропонувала міська солідарність Василя Максимюка, ну я переконаний, що моя позиція як людини, яка буде приймати участь там в цьому процесі, що Наталія Яківна Якимчук – це більш достойна кандидатура на секретаря міської ради, людина, яка хотіла бути чернівецьким міським головою, хотіла змінювати, розвивати наше місто, яку підтримали тисячі чернівчан в першому турі.
Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В рамках реформи децентралізації в Чернівецькій області утворено вже десять об'єднаних громад із двадцяти чотирьох запланованих. Це один із найвищих показників по Україні, але процес не завершено ані в областях, ані в державі. Для того, щоб громади отримали необхідні їм повноваження, потрібні зміни як в Конституції, так і на місцевому рівні. Як жити в перехідний період, буковинцям сьогодні розповідали посли реформ, народні депутати, які допомагають впроваджувати децентралізацію на місцях.
Основна мета реформи децентралізації – надання органам місцевого самоврядування більше коштів та свободи ними розпоряджатися. Вже в цьому році міста і села отримали чимало надходжень до своїх бюджетів з єдиного податку, податку на майно, державного мита, акцизного податку та інших платежів, які були сплачені саме на території певного міста або села. Але грошима треба керувати і робити це ефективно. Саме тому виникла необхідність об'єднання громад.
В даному випадку не йде мова про зміну назв кожного села, воно так і залишається. Просто переходить управління окремими селами в об'єднані громади В залежності від того, скільки вони побажали і кругом чого побажали об'єднатись.
Голови новообраних громад зустрілися з чималою кількістю проблем. Перша з них – ліквідація та реорганізація старих громад. Відбулося це через недосконалість законів. Треба розбудувати систему органів влади, інфраструктуру під цю систему, відповідно, розширити податкову базу і оптимізувати бюрократичні процедури.
На сьогоднішній день, на жаль, реформа – це реформа <clears throat> двох законів. Закону про добровільне об'єднання територіальних громад і закону про внесення змін до Бюджетного кодексу, шістдесят четверта стаття про децентралізацію бюджетних коштів. Поки що два закони. І цього дуже мало. І вже зараз голови об'єднаних громад зустрічаються з великими проблемами. Тому що, наприклад, навіть зареєструвати таке поняття, як, наприклад, Великокучурівська сільська рада об'єднаної громади, вони не можуть. Тому що є закон про реєстрацію суб'єктів владних повноважень, і е, база не, вно, не, можна, не може реєстратор внести в базу от саме таку назву. Тому що не визначено законом.
Це велика трагедія, що зміни до Конституції прив'язані до, до децентралізації і прив'язані до Мінських угод. Тому що якщо це не буде проголосовано, то фактично ми на рік відкладаємо наділення повноваженнями громад.
Від успішного розвитку найменшої адміністративної одиниці – громади залежатиме ефективний розвиток регіонів та всієї України. Наразі бачимо тільки перші кроки. Вони хоч і нелегкі, але мають бути успішними. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Протягом минулих вихідних в Чернівецькій області виникло чотири пожежі, на одній з яких загинула людина. Також рятувальники визволили із вогню ще п'ятьох осіб. Більше про трагічну пожежу та про те, де вона трапилася, дивіться далі.
двадцять першого листопада ввечері в квартирі на першому поверсі триповерхового житлового будинку в Чернівцях по вулиці Козятинській виникла пожежа. Полум'я поширилось на стелю кімнати, обладнану пластиковими матеріалами. Через це виникло сильне задимлення, яке відчули мешканці сусідніх квартир. Люди відразу повідомили про небезпеку службу порятунку сто один. За місцем виклику прибули рятувальники. Сусіди повідомили вогнеборцям, що в квартирі може перебувати домовласниця, жінка тисяча дев'ятсот сорок першого року народження, яка за станом здоров'я не могла самостійно покинути приміщення.
Прибули до місця, побачили сильне задимлення з вікон, включилися в апарати органів зору та дихання.
Після чого увійшли в розвідку. В ході розвідки знайшли тіло жінки без ознак життя.
Сильне задимлення загрожувало життю та здоров'ю ще п'ятьом особам, мешканцям сусідніх квартир, тому вогнеборці евакуювали їх на вулицю. За короткий проміжок часу вогнеборці локалізували пожежу, не допустивши розповсюдження вогню. Надалі пожежа була ліквідована. Тіло загиблої направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. За попередніми даними, пожежа виникла внаслідок короткого замикання електромережі. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Вже із середини цього тижня на Буковині очікується похолодання. Прогнозують сніг і ожеледицю. двадцять третього — двадцять п'ятого листопада денна температура становитиме від двох до п'яти градусів тепла, а вночі від нуля до двох. Крім того, очікуються опади вночі з мокрим снігом. Подробиці дивіться далі.
І хоча вдень на Буковині ще триматиметься відносно висока температура, а саме до шести градусів тепла, то вночі очікується вже нижче нуля.
Уже з вечора середи ми очікуємо нову серію циклонів. Якщо попередні циклони принесли переважно опади в Закарпатську, Львівську область, зараз це будуть скоріше наші циклони, які найбільш активно впливатимуть на Буковину. Починаючи з середи, по всій області пройдуть помірні та сильні опади до кінця тижня і відмічатимуться різною фазою. На початку опадів це буде дощ з переходом в мокрий сніг, знову в дощ і на завершення знову в мокрий сніг.
Такі кліматичні умови можуть стати причиною підвищення небезпеки дорожнього руху.
На дорогах нашої області, нашого краю буде ожеледиця. Тому ми, відділ безпеки дорожнього руху, звертаємося до всіх учасників дорожнього руху, які керують транспортними засобами, щоб завчасно перезули свої автомобілі, не робили цього в останній момент, особливо коли випав сніг і на всіх шиномонтажах вже мільйонні пробки, і люди чекають, і їм потрібно їхати, і вони наражають на безпеку і себе, своє життя і здоров'я, і також інших учасників загалом.
З першого жовтня по перше травня всі водії поза межами населеного пункту повинні їздити з ближнім світлом фар, адже світловий день скоротився і цей спосіб знижує ризик потрапити в Д Т П. Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Другу річницю початку Революції Гідності відзначили в Чернівцях біля пам'ятника Тарасові Шевченку представники обласного об'єднання «Майдан», представники влади, різних громадських організацій та небайдужі городяни. Разом люди в спільній молитві із священнослужителями згадали загиблих на Майдані та воїнів, які захищають нашу державу сьогодні.
Відзначити другу річницю початку Революції Гідності на центральну площу міста Чернівці прийшли представники громадських організацій, небайдужі жителі міста, військові та чиновники.
Змінилася країна, змінилися люди. На жаль, не так, не так швидко даються нам реформи, не так швидко йдуть перетворення позитивні, але вони, вони йдуть. Да? В деяких сферах швидше, в деяких е, е, повільніше. Саме головне, що країна стала більш демократичною. Е, є свобода слова, можна шукати правди в судах. Тобто я переконаний, що це такі кроки, вони будуть набирати обертів.
Також на площі священнослужителі провели панахиду за загиблими під час Революції Гідності та помолилися за тих воїнів, які воюють зараз на сході України.
І наша славна велика Революція Гідності була тільки інструментом і засобом, яка мала і повинна і надалі накластись на Христове Євангеліє як на матрицю, щоб в світлі Євангелія змінюватись. Адже це був поклик до зміни.
Поруч із пам'ятником учасники мітингу розмістили символ Майдану – автомобільні шини. Також в руках активістів були жовті і блакитні кульки із іменами загиблих євромайданівців.
Революція насичена трагічними подіями. Згадаймо тридцяте листопада, побиття студентів. Тоді ще ніхто не думав, як жорстко буде діяти влада. Але вже тоді суспільство обурилося і сказало ні тій вакханалії, яку проводить та бандитська влада. Та влада була окупаційною. Якби так не було, вони б ніколи не дозволили собі стріляти у власний народ.
Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівецькому краєзнавчому музеї організували зустріч, присвячену другій річниці Революції Гідності. Вшанували пам'ять загиблих воїнів АТО та Небесної Сотні. Чи відбулися в державі зміни, яких прагнули українці? Про це і не тільки в нашому матеріалі.
двадцять першого лютого дві тисячі чотирнадцятого року офіційна влада України юридично визнала жертвами загиблих мітингувальників Євромайдану. Тоді відбулось прощання із загиблими повстанцями, яких в жалобних промовах назвали Небесною Сотнею.
Прийшли вшановувати загиблих. І коли на Інститутській, на Алеї Слави ми хотіли піти покласти квіти, як і дуже багато інших людей, і, зокрема, родичів загиблих, нас не пустили щільний кордон правоохоронців різних, причому без впізнавальних знаків деякі. І коли я запиталася, чому нас не пускають, сказали, що поступив наказ. Я кажу, чий наказ? Управління державної охорони.
Е, Ну, їх було стільки, і це було біля е, готелю «Україна», звідки два роки тому стріляли снайпери. І це було символічно, і на три години вони повністю перекрили рух простим людям. Тому що в цей час покладав квіти пан президент.
У Чернівецькому краєзнавчому музеї, де зібрані різні експонати, присвячені Революції Гідності та активістам, які брали в ній участь, а також антитерористичній операції, зібрали молодих людей, аби розповісти їм про Євромайдан та вшанувати пам'ять загиблих Небесної Сотні та воїнів АТО. На зустріч до музею прийшли учасники антитерористичної операції.
Якби не діти мої, я не знаю, як я би. Це дуже було тяжко чути в трубку, коли дзвонять діти, тато, а коли ти вернешся додому, то серце обливалося, сказало, а що робити? Мус, бо я дійсно йшов, як то кажуть, Україна в серці в мене було. Я хотів захистити людей простих, щоб вони не знали, що таке смерть і, і війна. Тому я лишив жінку з двома дітьми і пішов на війну.
Багато дивуюсь саме ставленню держави, тому що, ну, попадаючи туди, вже було відчуття, що, ну, от, говорили, ага, ви волонтер, ви нам говорили дякую, я вам говорю дякую. Тому що якби не, не чернівецькі волонтери, які постійно, де би ми не були, не підвозили допомогу, ну,
Бачите, живемо зараз дуже такий складний час. Прийшов час, коли треба згуртуватися, відстояти кожен куточок нашої держави, яку, за, за кожен куток, що попередньо було пролито дуже багато крові наших прадідів, дідів. І це наш обов'язок захистити кожну сім'ю, кожну дитину, кожну жінку, кожного батька старого. Це наш з вами обов'язок.
Також під час зустрічі присутнім показали відеоролик про події Революції Гідності. Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І на черзі про новини спорту. Вихідними в Чернівцях в спортивному комплексі «Олімпія» відбувся турнір із боксу на честь захисника України. Організаторами виступили громадське об'єднання «Золоті леви Чорної сотні» та Федерація боксу Чернівецької області, які вирішили вшанувати пам'ять воїнів, які загинули в зоні АТО, були поранені і по сьогоднішній день ціною власного життя захищають державу.
На Буковині вперше провели боксерський турнір на честь захисника України. Сам турнір є багатоетапним і проводитиметься по всіх областях України з єдиною метою.
Відповідно до його високої мети, на турнір завітали імениті спортсмени, в тому числі чемпіон Європи, призери чемпіонату Європи і учасники чемпіонату Європи. Склад дуже потужний, доволі досвідчені боксери, незважаючи на свій вік, а це юніори та молодь, доволі досвідчені боксери з усіх західних областей України, в тому числі і кращі буковинці.
Вшанування тих, хто служить, зараз захищає нашу країну, і вшанування пам'яті тих, хто загинув за Україну. Тобто турнір проводиться серед молоді, серед молодих юнаків, серед нашої зміни, майбутнього нашого, наших дітей. Покликали родичів загиблих військових, ми хочемо їм зробити приємне, будуть для них сюрпризи. І хочемо поклонитися їм низько, зробити низький уклін за мужність їхніх чоловіків, дітей, батьків.
Перед початком турніру бійці, учасники АТО та організатори заходу нагородили родини загиблих воїнів сертифікатами на отримання товарів від торгової марки «Обнова Єврошоп».
Прийшли якби підтримати родини бійців, які загинули на сході країни, які загинули в сутичках на Майдані. Тому ми хочемо сьогодні допомогти рідним.
І пам'ять. І от я вважаю цей турнір саме, ну, даниною пам'яті полеглих хлопців, наших бійців. Я думаю, важливий він більше для тих, кого ми називаємо підростаючим поколінням, тому що їм треба вчитись на певних прикладах, а тут приклади, приклади є.
Стосовно змагань за першість боролися п'ятдесят п'ять боксерів в трьох вікових категоріях – юнаки, юніори та молодь. Для багатьох учасників даний турнір є можливістю показати себе та набратися досвіду.
Що моє, я чекаю цього турніру море, ну, хороших вражень. Ну, перш за все, це досвід. Досвід для боксера – це найголовніше, тому я чекаю, що... Я знаю своїх суперників вже не один рік. Я знаю, що це сильні суперники, але я налаштований тільки на перемогу. Тому чекаю перемоги від себе, буду робити все, щоб перемогти.
Результати турніру є такими. Кубок за волю до перемоги здобув боксер Юрій Іванович. За кращу техніку боксер Іван Шкварчук. А найкращий бій турніру провів Данило Ящук. Наразі кожен із спортсменів відповідно своїй категорії готується до чемпіонату України з боксу. Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюсь, бажаю вам тільки приємних подій та добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.